Ввечері двадцять другого жовтня російські окупанти завдали авіаудару по Харкову. Ворожі боєприпаси влучили по Київському та Холодногірському районах міста. За попередньою інформацією, це були ФАБ двісті п'ятдесят з У М П К.
О дев'ятій годині вечора росіяни нанесли два удари авіаційними боєприпасами по території Холодногірського та Київського районах міста Харкова. В обох випадках влучання по промисловій зоні. Внаслідок вибухів було несуттєво пошкоджено декілька приватних житлових будинків та дві дев'ятиповерхові житлові будівлі. На місці події травмованих осіб немає. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Багатоповерхові будинки у Київському районі зазнали пошкоджень внаслідок удару. Вибуховою хвилею тут вибило декілька десятків вікон та пошкоджено фасад. Місцеві мешканці зазначають, що їхні будинки вже не вперше страждають в результаті ворожої агресії.
Было очень
Було дуже голосно, гамірно. У мене хворий котик. Я вискочила з ним разом на вулицю. Був приліт, пошкоджено вікна, двері. Дуже страшно, дуже-дуже страшно. Хлопці, дякую, зашивають все. Все роблять наші служби. Дякую їм велике, дякую меру, дякую місту. Третій раз ось це все. Третє вікна міняють, двері міняють.
Меняют. Повреждены окна.
Пошкоджено вікна, близько двадцяти, не менш, не рахуючи вже під'їзних. Приліт – це, звісно, голосно. Дуже. Так, дитина злякалася. Ну що ще? Дуже багато пошкоджень. Тільки ми, виходить, у червні місяці тільки вікна поставили, знову повилітало дуже у багатьох. А зараз маємо опалення запустити, тому намагаємося все позакривати, доки є можливість.
Пока есть возможность.
На місці прильоту працюють комунальні служби, які прибирають уламки, сміття і бите скло та закривають віконні контури.
Внаслідок нічного обстрілу кабом, який стався в Київському районі, у житлових будинках пошкоджені вікна, частково повилітали шибки. Сьогодні наші робітники працюють над усуненням наслідків. Прибираємо бите скло, уламки, габаритне сміття, наводимо лад на прибудинковій території. Наш район неодноразово постраждав від ворожих атак. І попри такі труднощі, наші люди віддано виконують свою роботу задля безпеки та комфорту мешканців.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харків новини.